Так, паралельно з замовленнями товарів летять запити на підключення знову EcoFlow, Bluetti, Jackery, Mastiff, всяких різних інших зарядних станцій, Oukitel, да будь-яких, просто тьма. Тому хто планує підключати зарядну станцію, до кінця цього тижня вже все зайнято, вихідні зайняті. Тільки з наступного тижня, можливо, десь там з середи записатися на підключення зарядної станції по Києву. Київська область поки не виїжджаємо, тому що в Києві дуже багато замовлень, як від постійних клієнтів, так і від нових. Не знаю, де вони беруть мій номер телефону, але сьогодні я вже 3 години дня, я встав о 5, я ще ну, не можу розігребтися з справами. Тому, кому потрібно підключити зарядку, наступний тиждень середа або вже, напевно, четвер, по портативним рішенням купити собі павербенк в квартиру, в будинок, щоб бути зі світлом, пишіть приватні повідомлення за номером телефону, Viber, Telegram, можете дзвонити, проконсультую, що є в наявності і які ціни.